Доброго дня, шановні колеги. Вже минуло приблизно 2,5 місяця з останнього огляду бджіл. Останній огляд був, коли відкачував мед, тоді ж і сформував гнізда. Більше до бджіл не дивився. Гадаю, у них був час правильно собі сформувати гнізда. Від кліща обробок ніяких не проводилось. Ну, взагалі я знімаю, да, стоїть начебто багато вуликів, але вони не всі зайняті бджолами, тому що деякі до осені не дожили. Ну, по-перше, деякі були слабкі сім'ї, плюс ті, де були з трутовими матками. Але все рівно так приблизно скажу, що йде достатня кількість бджіл в зиму. Кількість — це кількість сімей. Щоб було що втрачати. І сподіваюсь, необхідна кількість перезимує, необхідна кількість для мене. Це приблизно там, якщо 50 сімей, не то що сильних, а таких, які в подальшому зможуть зроїтися, то буде добре. Взагалі-то сім'ї не сильні. Не знаю, скільки вони там вуличок займають, 3, 4, 5. Ну, в общем, слабкі сім'ї. В минулому році також йшли слабкі. Чому навіть зараз я їх не хочу турбувати? Тому що як я навіть після того, як я відкачав мед, все ж таки я залишив їм необхідну кількість, як мені здавалося. На той час розплоду вже майже не було. І все ж таки я переставляв рамки якось, як на мій погляд, було б краще. Але жара ще продовжувалась, і багато з тих рамок були не всиджені пчолами, і вони розплавились, стекли. Так що в вуликах бардак. Як ви бачите, вони в мене як літом живуть, так і зараз. Всі літки відчинені, ніхто не прибирав зайвих рамок, немає заставних. Детальний огляд уже буду робити після завершення зими. Це десь приблизно початок травня. Після Нового року, може, вивезу звідси порожні вулики. Буду прослуховувати, якісь є.
Бджоли, в яких немає, бо зараз
Не дуже зрозуміло, що вони
в верхньому, в нижньому корпусі будуть.
Можуть
Як бачите, ще бджілки навіть
день.
Вилітають, може, просто якісь залітають.
Шум, та й подумаєш, що сім'я, і не склалася хибна думка.
Часу знімати роликів немає, але хочеться розповісти вам багато цікавого. Як ви пам'ятаєте, цікавого з того, чого не пишуть книжки, або навпроти. Спростовувати ті твердження, що пишуть у вас книжки.
В мене, і, так сказати,
Ще прийнятим пасічникуванням зовсім не стикуються. Дякую за увагу. Сподіваємось на краще. До скорих зустрічей.